В віковій психології підлітковий вік вважається найсуперечнішим періодом життя людини, тому що суперечність виявляється як в фізіологічних, так і в психологічних змінах підлітка. Якщо ми говоримо про фізіологічні зміни, то дуже стрімко змінюється зовнішня конституція, зростає, збільшується маса тіла, скелет змінюється, відповідно дозрівають внутрішні органи і відбувається така деформація конституції, що, звичайно, впливає і відбивається на сприйнятті себе. До цього е, дитина сприймала себе одним чином, а тут вона бачить ці різкі стрімкі зміни. По-друге, в фізіології у підлітків е, змінюється кровопостачання і збагачення е, головного мозку. Від цього і, власне, така відбувається м, імпульсивна, стрімка зміна поведінки, настрою, емоцій, десь навіть, я б сказала, трошечки така а, нестабільність в поведінці і в загальному вигляді дитини. І все це робить підлітковий вік таким неоднозначним в сприйнятті, тому що ця фізіологія має відбиток на психологічних особливостях. Це і не дитина, і не дорослий. Три хвилини тому, умовно кажучи, це була дитина, яка слідувала правилам, яка намагалася бути слухняною, виконувати накази батьків. І тут це вже доросла дитина. Але доросла, я ще підкреслюю, дитина. Особливість підліткового віку ще полягає в тому, що дитина дуже чутлива до будь-якої критики, до будь-яких зауважень. Вона все сприймає дуже емоційно. Мені подобається вислів, що спочатку щось говорять батьки, а потім цими словами дитина характеризує себе і починає говорити про себе цими словами. І це правда. У підлітка змінюється відношення до їжі. І, умовно кажучи, <laughs> дитина протестує від материнського е, вигодовування. Та хай це так метафорично звучить, але це правда. У дитини з'являється така ілюзія, що якщо я керую своєю їжею, я керую своїм життям. І дуже важливо батькам в цей момент розуміти це, усвідомлювати і не давити на дитину. Дитина проводить більше часу в інтернет-просторі, в гаджетах, тому що це єдиний простір, який здається їй стабільним і керованим. В підлітковому віці дитині дуже важливо мати свій простір. Все те, що її, то її. І зайвий раз не потрібно вторгатися в той простір, як в тілесний обіймати, е, прибирати речі, знімати постери, які не подобаються, там, вимикати музику і все інше. Тут потрібно також балансувати і розуміти, що змінюється. Період входження в пубертат у хлопчиків і у дівчаток відрізняється. У дівчаток це десь десять-одинадцять років, у хлопчиків десь одинадцять-дванадцять років, і триває він дійсно по-різному. Для когось це буде до чотирнадцяти, для когось це буде до шістнадцяти, ну для хлопчиків. Як підготуватися? Є така класична формула, що чим спокійніше проходив криза трьох років у дитини, тим буде а, така проявлена, гіперболізована криза підліткова. Тому в три роки пам'ятайте, що криза має статися у дитини. Це не показник того, що, о Боже, дитина неуправляєма. Це показник того, що ваша дитина зростає, її психіка дорослішає і виходить на новий рівень. Вона вже готова відділитися від батьків, щось робити самостійно, прийняти якісь норми і правила. І чим швидше батьки будуть приймати це, уявляти, тим планомірніше дитина війде в пубертатну кризу. В підлітковому віці розвиваються специфічні особливості самосвідомості, і саме у вигляді самооцінки. Єдиним механізмом розвитку самосвідомості підлітка є рефлексія. І підліток реально дуже багато думає, який я, яка моя поведінка, яке моє місце в соціумі, яка моя роль в соціумі. І оця постійне обмірковування, хто я, що я, він формує уявлення про я своє. Складність в тому, що підліток дуже прискіпливо ставиться до своєї зовнішності, загострюючи увагу на певних або дефектах, або особливостях свого фізичного я, і їх посилює. Але цьому є низка таких, я б сказала, механізмів, які провокують це. Ну, по-перше, дисморфобія. Це такий різновид неврозу, за якого людина, не тільки підліток, це може бути і доросла людина, яка сприймає одну особливість свого тіла, своє, свого я, або певний дефект, як такий, який перешкоджає їй повноцінно себе сприймати. Звичайно, є соціальний механізм цькування, який е, притаманний як в мікросередовищі в родині, так і в макросередовищі в суспільстві загалом. В тій групі соціальній, де підліток найчастіше буває. Виглядає це як висміювання якихось рис, не знаю, фокус на якихось особливостях дитини, і дитина починає губитися, соромитись і приховувати цю свою рису особи фізичного прояву. Звичайно, це красива картинка в епоху соціальних мереж. Вони бачать красивих людей, вони бачать красиві Пости, відфотошоплені фотографії, і їхній ідеал стрімко зростає. І їм здається, не, не просто здається, вони бажають досягти цього ідеалу. З'являється такий перфекціонізм. Маю бути з більш прямим носом, з більшим загостреним підборіддям, з скулами, як у Анджеліни Джолі і так далі. І відповідно, що ці всі фактори, вони впливають на те, що а, образ свого фізичного «я» у підлітка гіпертрофований. Він дуже е, неадекватно сформований. Тому що підлітку дуже складно в цей момент зорієнтуватися і зрозуміти, а який я насправді, в чому моя особливість, в чому моя сильна риса як людини, як особистості. Так от, що можуть зробити батьки? Ну, по-перше, це бути в ресурсі, дбати про себе, щоб мати можливість на розуміння своєї дитини. По-друге, батьки, це обов'язок батьків, організовувати спільний час і простір з дитиною. Це можуть бути банальні речі: перегляд фільму, настільна гра, прибирання в будинку, прогулянки, готування їжі. Банальні речі, але разом, спільно. І це не про те, що я знаю, як краще, я зараз тебе навчу, а це про те, що дати змогу дитині зробити так, як вона може. Дитина точно в підлітковому віці вже якось може. І в неї є уявлення про те, як це має виглядати. Далі це надавати дитині впевненості, що ви поряд, що до вас можна звернутися. До речі, в цьому моменті важливо не говорити дітям, дуже часта помилка батьків, в тому що батьки зазначають: ой, в мене було так само, в майбутньому в тебе все наладиться, <laughs> ти, ти будеш абсолютно нормальним, це, це просто переживи цей час. Не говоріть так ніколи підлітку, тому що це знецінює його відчуття, його емоції. Краще сказати: мені боляче, що тобі зараз там погано. Я бачу, я чую тебе, як тобі, там, не знаю, прикро там зараз. Да? Я розумію, як це проживати такі стани. І в цьому моменті, навпаки, ви стаєте ближчими до підлітка. Важливо батькам задавати дуже часте питання підлітку, чим я можу тобі допомогти. Але при цьому зберігати кордони, як тілесні, так і фізичні. Дуже важливо для батьків це відслідковувати, яка потреба зараз в поведінці демонструється дитини. Будь-яка емоція – це є маркер нашої потреби. Чим батьки будуть такі, знаєте, пильніші, чим батьки будуть е, уважніші до дітей, тим їм легше буде зрозуміти, що зараз варто дитині надати. Підтримку, чи любов, чи теплоту.